Доброго дня, друзі! Як завжди, Олег Музыка і новини від компанії «Новалад». Не так давно, у жовтні місяці, наша держава разом з групою банків запровадила нову програму «Доступне житло» для наших громадян. У зв'язку з військовими діями багато хто його втратив, залишився, так сказати, в дуже сурових умовах, багато хто і не мав його до війни. От. Але зараз з'явилися, ну, дійсно дуже гарні умови. За останні чотирнадцять років, що я працюю з ринком нерухомості, це, мабуть, найкраще рішення, які були за весь час, поки я спостерігаю і працюю на цьому ринку. Що держава пропонує? При державі створено фонд, який компенсувати буде відсотки за іпотечними продуктами для громадян України. На сьогоднішній день у нас з'явилося два дуже цікавих продукти від банків. Сьогодні будемо розмовляти про іпотечний продукт від банку «Ощад». Це один із найбільших банків України, тому я про нього буду говорити. Є ще декілька банків, наскільки я знаю, це Приват, Газбанк, здається, банк Глобус, ще якісь. От. Не буду всіх перераховувати, але що потрібно знати? Є два види кредитів, які зараз пропонуються. Під три відсотки і під сім відсотків. Ми ж з вами сьогодні будемо розбирати, в чому різниця і який із них ви можете собі дозволити на купівлю житла. Перше, що ви повинні розуміти, поки що є обмеження стосовно предмету іпотеки, тобто зараз може купити тільки квартири. Можливо, в подальшому будуть більш м'які умови, можна буде купувати і ділянки, і будинки. Але поки що ми говоримо тільки за квартири. Хто може їх купувати? три відсотки хто може отримати цей кредит? Це представники поліції, це військові, але не всі, а тільки ті, які за контрактом. Контракт. Далі. Медичні працівники. І є ще одна категорія громадян. Це е, науково, е, науково-педагогічні працівники, але тільки державних е, установ.
Ну, називаємо їх так, вчителі, да? Коротко. Поки що це все стосовно трьох відсотків і груп, які мають право на цю ставку три відсотки. Решта громадян України можуть спробувати себе через сім відсотків. Називається подібне кредитування ЄОселя. Заявка оформлюється через Дію, але там є теж нюанси. Перед тим, як оформлювати заявку, потрібно все ж таки підготуватися. Тому що, якщо там будуть якісь помилки при оформленні через Дія, так, то у вас буде наступна можливість оформити заявку, здається, аж через сорок п'ять днів, не раніше. От. Даби не втратити цей час, я все ж таки рекомендую поспілкуватися перед тим, як з фахівцями. Ну, включно і в нашій агенції теж є е, менеджери, які дуже добре розбираються в банківських продуктах і які вам, звичайно, допоможуть. Е, Так, стосовно семи відсотків, як я вже, як я вже казав, е, усі громадяни. Розумію, зрозуміло, що ви, громадяни, повинні працювати офіційно, або бути, або бути підприємцями, повинні бути офіційно підтверджені доходи. Як підтверджувати доходи і яким чином прораховувати, то вже краще звернутися до фахівця по місцю і вам допоможуть прорахувати ваші доходи і ваші можливості. Що треба розуміти? Якщо ми беремо іпотеку під три відсотки, будинки повинні бути не старше десяти років, які, де буде купуватись квартира. Це стосовно обласного центру, такого як Чернігів. Якщо ми беремо під сім відсотків, тут обмеження знято. Але якщо це буде мільйонник, який-небудь город, наприклад, місто, наприклад, Київ, то там до десяти років теж сім відсотків. Далі. Кредитують людей до шістдесяти років, тобто на момент закінчення виплати кредиту людині повинно бути не більше шістдесяти років. Це теж треба розуміти. До двадцяти років кредитують. А, що важливо ще, за видачу кредиту банк бере піввідсотки. Що там, що там, це треба теж пам'ятати. Далі, а, Мінімальний внесок. Якщо три відсотки, і це військова чи поліція з цієї категорії, то це двадцять відсотків. Якщо ж це у нас сім відсотків, це від тридцяти відсотків для осіб, які є клієнтами банку, наприклад, зарплатні продукти вони користуються, або сорок відсотків для будь-кого іншого, які не є клієнтами банку. Це свій першонач-, е, першочерговий внесок з власними коштами вноситься при купівлі квартири. Що ще тут треба розуміти? Як розраховуються, е, квадратні метри? І для семи відсотків і трьох відсотків вони будуть по-різному розраховуватись. Наприклад, якщо ми кажемо за родину якого-небудь військовослужбовця за контрактом або поліцейського, неважливо. На одну особу береться розрахунок п'ятдесят два і п'ять метрів квадратних. За кожну наступну, за кожного наступного члена родини додається ще плюс двадцять один метр квадратний. Так що, тобто, якщо, е, поліцейський, наприклад, одружений, то на двох з дружиною вони можуть купити квартиру сімдесят три з половиною відсотки. Ой, господи, метр квадратних. Якщо у них ще є дитина, то можна ще додати плюс двадцять один метр. Це щоб ви розуміли, які там обмеження є. І стосовно семи відсотків, то тут вже трошки інакше. До двох осіб, тобто одна-дві особи, це, е, не більше п'ятдесяти квадратів. Далі за кожну особу, там, третю, четверту, наприклад, діти, так, ще може додати по двадцять метрів квадратних за кожного наступного члена родини. Але там є нюанс. М, Тут ще є допуск. Якщо тут нема, то тут є допуск відхилення від цих квадратних метрів до сорока відсотків в квадратних метрах. Зрозуміло, так? Далі. По квадратним метрам, якими, якими вже володіють ці люди. Там теж є момент. Якщо ви вже володієте дуже великою кількістю нерухомості, то у вас в будь-якому разі її будуть рахувати. Якщо ви володієте, наприклад, ви військовий, так, і ви володієте квартирою, яка, наприклад, п'ятдесят три квадратних метри. Так?
то вам не дадуть її купити, скористатися цим кредитом. Тому що у вас нерухомості більше, ніж тут. Якщо у вас, і це, наприклад, у вас в цілому частка. Якщо, наприклад, у вас є там одна друга квартири де-небудь сорок квадратів, там дві третіх будинку, там, допустим, і будинок там двісті квадратів, то вам враховуватися в оці квадратура буде згідно ваших часток. Тобто тут, тут, допустим, буде двадцять квадратів, а тут буде у вас там, допустим, сто, скільки там, сто тридцять квадратів. Розуміє, порахувавши все це, банківські співробітники будуть розуміти, у вас є сто сорок метрів квадратних і з великою ймовірністю вам відмовлять. Для цього можна його, цю нерухомість подарувати, наприклад, комусь з родичів. Тоді ви зможете скористатися цією програмою. І тут, бачите, по часткам перерахунок ведеться. Якщо ми кажемо за сім відсотків, то тут виключно йде цілими частинами. Якщо, наприклад, у вас одна друга квартири сорок квадратів, як в цій програмі, оце не буде враховуватись. Якщо у вас буде ціла одиничка, наприклад, сорок метрів квадратних, тоді це буде враховуватися в ті кількісні метри, які у вас є. І так само, якщо ви володієте більше п'ятдесяти квадратів, вам не дадуть купити нерухомість під ці проценти. Якщо ви володієте до п'ятдесяти квадратів, будь ласка, користуйтесь цим продуктом. Так, що ще? А, стосовно страхування. По страхуванню ставки стандартні. Це сама нерухомість страхується, це на рік ставка. І якщо ми кажемо за три відсотки, то тут є ще страхування житла, але основна різниця нуль шістдесят п'ять відсотків життя на суму залишку кредиту, воно добровільне. Це треба пам'ятати. Якщо ми кажемо за, за купівлю квартири під сім відсотків, то буде нуль три відсотки. Це нерухомість, і нуль шістдесят п'ять відсотків це страхування життя, як я казав, але обов'язкове. Зрозуміло, так? Це основні моменти стосовно кредитування. Але це ще не все. Тут треба розуміти, що є певні обмеження по кредитуванню. Про що йдеться мова? Якщо ми говоримо за три відсотки, то максимально допустима сума по кредитуванню складає шість мільйонів гривень. А якщо ми кажемо за сім відсотків, то тіло кредита не повинно перевищувати два мільйони.
От. І якщо е, в першому варіанті у нас оцінка не повинна перевищувати тридцять дві тисячі гривень, е, на це буде звертатися, звертати увагу банк, то тут вже буде за ринковою вартістю метр квадратний. Тут вже не так це принцип, ну, принципійно буде ринкова вартість. Якщо коротко, це основні, е, основна різниця між цими двома продуктами. Але для того, щоб правильно прорахувати вас, вашу родину, що ви можете, що ви не можете, підготуватися, я все ж таки рекомендую звертатися до фахівця, який вам допоможе правильно підготуватися до отримання цієї іпотеки. Ну і, звісно, наша компанія вам з радістю підбере ту нерухомість, яка вам буде підходити найкраще. І щоб вона повністю відповідала умовам, які надає держава на даному етапі. Дуже дякую. Маю надію, що ця інформація була корисна. Звертайтесь, агенція нерухомості «Новалад».